Вітаю! Сьогодні у відео оглянемо наймолодшу відеокарту з лінійки P106 від Nvidia. Зустрічайте P106-090 з 3 ГБ GDDR5 пам'яті. Хто ще може майнити на такому?
Вийди отсюда, розбійник.
Без відеовиходів і погратися, здавалось би, не вийде, але в попередньому відео про P106-100 ми все ж змогли запустити ігри. І на цій відеокарті теж зможемо. Результатом моїх старань після встановлення драйвера був запуск симулятора шеф-повара. В ньому все шкварчить так, як треба, на високих налаштуваннях графіки Full HD. Зі всім я погарячкував, відеокарта навіть без обслуговування холодна, що не принесе задоволення холодними зимніми ночами, але принесе задоволення клієнтам, які замовлять якусь смакоту в цій грі. Звичайно, якщо ви принесете їх замовлення. В чомусь серйознішому у вигляді КС другої, з якою можете казати батькам, що займаєтесь важливим кіберспортом, а не безцільно проводите свій час, можна на карті Dust 2 отримати 70-80 кадрів. Небагато для такого динамічного шутера, але в принципі достатньо. Якби не одне але – відчуття, що картинка трішки затримується. Скільки разів не запускав гру знову, результатів це не принесло, той самий ефект залишився. World of Tanks в Full HD на високих налаштуваннях графіки клієнту SD. Чи то я переграв на потужному залізі, чи то щось не так, але попри показники, які видає система, а вони добрі, відчуття у грі такі самі, як і в КС. Хоча фактично танки для заліза більш простіша гра, так що не треба вірити всьому, що демонструє моніторинг. Якщо стояти постійно в кущах, а не динамічно рухатися, то можна вважати, що така відеокарта підійде для цієї гри. ets2 Full HD з високим пресетом налаштувань графіки. Трішки зарано я її запустив, ще коли в Steam була версія 1.49. Для одиночних поїздок і конвоїв кількість кадрів достатня, загальні відчуття від гри хороші. Якщо ж збільшити кількість оточуючих автомобілів, то буде важкувато. Але серйозні гравці рідко таким користуються і грають, коли все стандартно налаштовано, і обов'язково ж їздять по правилам. Battlefield 5 Full HD з низькими налаштуваннями графіки. На максимальній потужності цієї відеокарти ледь вистачає, це добре помітно в навантажених ефектах сценах. Кількість кадрів така, що хочеться, ні, не видалити гру, а зменшити роздільну здатність, бо вже налаштування немає куди нижче. Відьмак 3 Next Gen версія Full HD з низькими налаштуваннями графіки. В цій грі та сама ситуація, але на відміну від Battlefield можна відкотитися на попередню версію гри, в якій якість текстурок значно менша, але кількість кадрів значно більша. Stray в Full HD з низькими налаштуваннями графіки. З такою, здавалось би, простою грою розробники трішки підкачали з оптимізацією. Мабуть, вони знали, на якій відеокарті я буду грати їх шедевр. Як тільки після такого вони не видалили її. Але тим не менш ця гра є, і результати в ній такі.
Shadow of the Tomb Raider в Full HD на мінімальних налаштуваннях графіки. І так вона працює краще, ніж на низькому пресеті графіки. Звичайно ж, я це перевірив. Це найкращий результат, що може бути. Need for Speed Heat Full HD з низькими налаштуваннями графіки. В мене гонка і результат в цій грі не викликали вау-ефекта, хоча результатом було перше місце, бо показники кадрів невеликі, але щоб пройти гру, згодяться. God of War Full HD з низькими налаштуваннями графіки. Можливість пограти в цю гру забезпечує технологія FSR з налаштуванням на продуктивність. Без неї все набагато гірше. Frame time трішки великуватий, а це якраз той показник, який бажано був би поменший. Та битися можна. Добре, що в цій грі не відкритий світ, це теж частково рятує нашу P106-90, чого не сказати про Кіберпанк. З будь-якими технологіями на цій відеокарті буде показуватися менше 30 кадрів. Forza Horizon 5 Full HD з низькими налаштуваннями графіки. В ній вся та ж картина, що й в інших іграх сучасних. Десь більше, десь менше 30 кадрів. Від кількості автомобілів і залежить кількість кадрів. Бенчмарк показує, що процесор може більше, а відеокарта не використовує його на повну потужність, бо слабенька. Far Cry 6 Full HD з низькими налаштуваннями графіки. FSR на якість, і це як на диво допомагає, тож можна буде поблукати по хащах і знешкодити чергове угрупування ворогів. Правда, з трішки мильною картинкою. Formula 1 22 Full HD з найнижчими налаштуваннями графіки. Нарешті за весь цей час та гра, в якій немає на що нарікати, працює стабільно з хорошими показниками. В неї можна буде грати з задоволенням. PUBG в Full HD з найнижчими налаштуваннями графіки. Після кожного запуску вона для мене як новинка. Все нові і нові карти, на яких, звичайно, на тестовій відеокарті можна все лутати, стріляти. От тільки б налаштувати мишку, бо в мене вона працювала не надто різко, що було незвичайно. Тому і швидкий фінал, і 0 кілів. Fortnite Full HD з найнижчими налаштуваннями графіки. Мабуть, перший раз в ній я побачив таку ніяку картинку. Та навіть із такою якістю ворогів перемагати можна, але надзвичайних результатів не буде. З рівнем ігри інших гравців і плавністю ігрового процесу на їхніх ПК. GTA 5 Full HD з високими налаштуваннями графіки. Гра поки що лояльна до комплектуючих. Показників для проходження одиночки вистачить. Dota 2 Full HD з високими налаштуваннями графіки. Думаю, для такої гри ще на довгі роки вистачить потужностей. От і все, розібрались ми в ігровій потужності відеокарти Nvidia P106-090. Хто б що не писав про її рівність GTX 1060 3 ГБ, та це не так. Заважає розкритися чіпу протестованої відяхи недостатня кількість ліній і швидкість PCI Express шини. Найкращим вибором за свої гроші залишається Nvidia P106-100. Вибирайте краще. До нових зустрічей!